Дві важкі травми, на жаль, отримали два легіонери черкаського клубу. Ейнел Суареш зламався ще, здається, у матчі проти Олександрії. Він буде після операції лише в листопаді. Щодо Марка Сінора, то, як повідомляє офіційний сайт, ну, це мінімум до міжсезоння і там пошкодження хрестоподібних зв'язок. Команди виходять на поле. Я хочу сказати, що сьогодні є дуже несподівані обличчя. І не тільки обличчя, ще й талановиті ноги і креативні голови. Тож так, на папері матч обіцяє бути вкрай цікавим. Це Олександр Мельченко. Він сьогодні презентує футбольну Феміду. У тренера, точніше, які вимагали креативних дій. Можливо, йому щось тут незручно, але швидко вчиться Володимир Адамюк, попри свої 33. І думаю я, що майже, напевне, ми помітимо і в цьому сезоні, що обов'язково він додасть саме у пасовій грі. Ну, багато хто говорив, що це насправді не для Ціля виклик, а виклик для УПЛ. Якщо Ціль буде зіркою навіть зараз, знову газон допомагав в цій атаці Карпат. Якось спантеличив він в цій ситуації центральних захисників і мало бути дуже небезпечно. Тут дуже якісно зіграв на випередження, здається, Бабогло Чачо грає на Очеретька. Очеретька під ліву! Ну, дякую тобі, Олеже, дякую. Перший, я не знаю, не на півмомент, але на чверть моментик. Чачо віддавав тут на Очеретька. Ну, власно кажучи, по такому-то газону. Чому б її не виконати, тим більше, що Очеретька шульга. Кемкін. Зараз було краще набагато, і Невіс встигне цей м'яч прийняти. Встиг би, якби не Айді Дайко. І Дайко зараз абсолютно красномовно нам демонструє, я б сказав, візуально, наглядно, чому саме він вважається, можливо, кращим центральним захисником своєї команді. Три гравці в воротарському Кучеренка, тут і Стеніо, і Очеретського подача. Намагався зараз Адамюк зіграти. І класний удар! 1-0, і це Амвросій Чачуа! Живий символ львівського футболу, один з небагатьох вихованців міського футболу. Ну, ви бачите, Чачо не просто маскот в цій команді. Чачо може зробити різницю. Він забивав, до речі, і Кривбасу вже.
Ну, а це поток свідомості від Назарія Муравського. Я не думаю, що там є щось дуже приємне для обох його партнерів. Давайте дивитися, як це сталося. Кіксанув Володимир Адамюк, це навіть на нього не схоже. І вибивав м'яч на Нікашвілі. Я можу зрозуміти тут Кучеренко. Давайте подивимося, який тут чистокіл ніг був перед ним. Оп! Тут Айді Дайко, як вам сказати, міг зіграти або не міг зіграти. На прямих ногах був Дайко. Ну, явно не очікував він, що м'яч саме таку траєкторію обере. І яка щира радість від Амбросія Чачо, які емоції. 1-0. Яшарі. Яшарі йде вперед, ташиться м'яч Яшарі, Бісала. Бісала! І непоганий дуже удар. Здається, від Авагімян все ж таки бив. Ну, ми розуміємо, що Кемкін все контролював, але по такому газону намагатися. Муравський. Я вам скажу, що Назарій Муравський ледь не найактивніший. А ось що вміє робити Авагімян з м'ячем. Пасіч! Кемкін випереджає Моло Бесалу. Бесала собаку з'їв в Естонії. Не знаю, чи їх там подаються, але з'їв він її в переносному сенсі на таких м'ячах. Вміє кудись дуже так своєчасно вставити ногу. А зараз помилка і Стеньо! Як не віддав бразилець цей пас? Ну як же ж? Ага. Ну, виправдання у вигляді свистка Мельченка дуже слабеньке для Стеньо. Дивіться, що тут сталося. Тут Путря загрався, показував, що Стеньо зіграв рукою, а Стеньо грає до кінця, правильно робить. Давайте додивимося атаку Пасіч. Пасіч прибирає під себе. Бабогло! Пасіч! Що робить Кемкін? Я навіть не знаю, що простіше, такі м'ячі відбивати, чи, може, удари з 11-метрової мітки. Френсіс Момо. Маємо його тут виділити в цій атаці. І розіграли м'яч футболісти ЛНЗ. Пасіч. Пасіч б'є по воротах. І знову Кемкін вирішує так просто, але надійно зіграти. Подумки повертаюся я, чесно кажучи, в той епізод, який був 2 хвилини назад. Маю на увазі ситуацію з потенційною грою руками.
Хороший момент. Чачо, він вже праворуч. Є момент. Передача в центр. Ігор Неве з відхиленням зараз бив дуже непогано. Але був офсайд. Да, хтось там просить Чачо підтримати Мірошниченка, тому що важко йому було в цій ситуації. А зараз є момент! Своєчасно виходить Євген Кучеренко, але другий темп. Ще один удар. І цей удар вже від Євгена Підлипенця. Не зрозуміло, але зрозуміло. Ситуація в тому, що Олег Очеретько з травмою залишається в межах поля. Клименко міг зараз забивати і знімати багато питань. Путря. Здорово в центр грає Путря. Яшарі ліворуч на Пасіча. Відкривається Момой, відкривається Бісала в зону завершення. Пасіч! Євген Пасіч, сказав би я. <laughs> Але це Геннадій. Я просто, чесно кажучи, такі голи частіше звик <laughs> в Євгена Пасіча бачити. Ну, бачите, це гени. Гени. Дуже якісна гра від лівого латераля. Людини, яка може баражувати так всю бровку, весь матч, всі 90 хвилин. І всі очікували передачі зараз від Пасіча. Мені здається, і не тільки Момо та Бесала. І тут ми зобов'язані відмітити класний пас Путрі і Яшарі, який помітив. Ну а траєкторія взагалі удару Пасіча. Траєкторія, яка була. Зможе зробити. Класна передача від Бесали! 2-1. Мохарем Яшарі. Все було зрозуміло ще за 2 секунди до того, як він забив. 2 хвилини назад я сказав, що Яшарі просто як молодий кінь готовий ось так нестися весь матч. Скільки там буде треба? 90, 93, 98. Він буде бігти, він не зупиниться. І нуль емоцій на обличчі Андреса Караско, ніби так все і мало бути. Ну і Андрій Колісник дуже спокійний. Дивимося цю ситуацію. Хороша гра Муравського тут була. І Денис Мірошниченко не зміг зупинити Моло Бісалу. Бісала прибрав під себе. І Бісала ідеальним пасом знайшов Яшарі. Ще раз насолоджуємося цим м'ячем Мохарема Яшарі. Класна контратака насправді. Дуже якісна.
А? Знову Яшарі. Передача не ідеальна, але непогана. На Бесалу. Бесала на м'ячі. Бесала обіграє зараз суперника. Бесала на другий темп. Момо! Мав забивати зараз Френсіс Момо. І я десь це все бачив. Знову Мухарем Яшарі. Дає неймовірний спурт. І знову розриває своїх суперників Моло Бесала. Альварес тут перший раз падає. Другий раз його обіграв Бесала. І передача хороша. І я вам скажу, що Момо тут би забив майже напевно. А ось і все. 2-1. ЛНЗ руйнує всі сумніви щодо своєї перемоги.